двадцять вісім за, дев'ять утримались, сім не голосували. Депутати Чернігівської облради провалили голосування за проєкт організації території регіонального парку «Ялівщина». Цей проєкт, говорить директорка департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської О Д А Наталія Грудницька, визначає зони природоохоронного об'єкта та заходи, які у них мають впроваджувати протягом наступних п'яти та десяти років. Це дозволить комунальному закладу облради Р Л П «Ялівщина» працювати на території парку, а також залучати до його розвитку міжнародну допомогу.
Цей проект є основним документом з планування території, з визначення зон основних об'єкту природозаповідного фонду. І цей проект дозволяє подальший розвиток парку, зберігання території в тому вигляді, в якому вони є. Наприклад, якщо це заповідник, то ми будемо мати певну визначену територію цим проектом, яка буде з, скажімо так, суровими обмеженнями.
За словами Наталії Грудницької, проєкт організації території Ялівщини – пряма вимога законодавства. Ще минулого року була створена робоча група, яка займалась розробкою цього проєкту. Його розгляд кілька разів переносили через недоопрацювання. Сьогодні під час голосування на сесії обласної ради питання викликало обговорення.
На сьогодні робоча група, яка була створена, опрацювала це питання, і жодних питань у робочої групи немає, і рекомендований цей проект до затвердження.
Нагадаємо, регіональний ландшафтний парк «Ялівщина» створений обласною радою на землях запасу Чернігівської міської ради. Директор управління земельних ресурсів міськради Василь Дмитренко повідомив, що побажання міської ради не були враховані у проєкті. Вони просять, аби межі усіх зон були чітко визначеними.
Даний проект зонування, він передбачає розмежування всіх зон, які повинні бути. Розмежування зон – це чітко встановлена межа. На сьогоднішній день картинка є, розмежування господарська зона, зона рекреації, зона сталої там рекреації, все решта. Але чіткої межі цієї нема. Він конче потрібен, але зрозумійте правильно, це той документ, який буде слугувати роботі на п'ять-десять років. І якщо ми зараз, не маючи чіткої межі від господарських зон і інших зон, приймемо, то ми не будемо розуміти, де це відбувається.
Хочу сказати, що питання землі абсолютно не пов'язане з проектом зонування, тому що, незважаючи на те, чия буде земля, якщо це господарська зона, то вона господарська. Якщо дорога з комунікаціями відноситься до господарської зони, то чия б це територія не була, зона не міняється. Так само русло річки – це господарська зона, і воно буде господарською зоною. Тому я не знаю, які зауваження міської ради, вони незрозумілі нам.
двадцять вісім голосів «за» не вистачило для прийняття рішення. Утримались дев'ятеро депутатів, шість представників партії екс-голови міської ради Атрошенка «Рідний дім» та троє позафракційних. Їхні імена ви зараз бачите на екранах. Були присутніми, але не голосували керівник управління Ж К Г Чернігівської міськради Ярослав Куц та шестеро представників Радикальної партії Олега Ляшка.